Вітаю! У цьому досліді ми встановимо на конкретних прикладах вплив типу кристалічної ґратки на фізичні властивості речовин, а також дослідимо можливість визначення типу кристалічної ґратки речовини за її фізичними властивостями. Зверни увагу на реактиви та обладнання, що потрібні для досліду. Хлорид натрію є типовим представником сполук з йонним типом кристалічних ґраток з прозорими кристалами кубічної будови. Кристалічні ґратки кухонної солі утворені йонами натрію та йонами хлору, які почергово розміщуються у вузлах ґраток та утримуються один з одним силами притягання. Йод – чорно-фіолетові з металічним блиском кристали з молекулярним типом кристалічних ґраток. У вузлах кристалічних ґраток йоду містяться молекули йоду, зв'язані силами міжмолекулярної взаємодії. Графіт – це кристалічна речовина, жирна на дотик, сірого або чорного кольору з металічним блиском. Графіт має шарувату структуру атомної кристалічної ґратки. Атоми карбону розміщуються шарами, відстань між якими значно більша, ніж між атомами в одному шарі. Газовий пальник використаємо для нагрівання досліджувальних речовин з метою визначення їх здатності до плавлення. Чудово! Тепер можна розпочати експеримент. Нагріваємо тигель зі зразком хлориду натрію. Поглянь, кристали хлориду натрію розплавляються за допомогою газового пальника та перетворюються в прозору рідину. Температура плавлення становить 801 градус за Цельсієм. Оскільки в кристалі сили притягання поширюються однаково в усіх напрямках, йони натрію і хлору сполучаються дуже міцно, хоча кожен з них не зафіксований нерухомо. Йони безперервно здійснюють теплові коливання навколо свого положення в ґратках. Поступальний рух йонів уздовж ґраток не відбувається, тому всі речовини з йонним зв'язком за стандартної температури є твердими, кристалічними, з досить високою температурою плавлення і ще вищою – кипіння. Тепер нагріваємо тигель зі зразком йоду.
Спостерігай, що при нагріванні за звичайного тиску кристали йоду не розплавляються. За температури 184 градусів за Цельсієм кристали йоду переходять у газоподібний стан, минаючи рідкий, явище сублімації. Випари йоду мають фіолетове забарвлення. Якщо залишити кристали йоду у відкритому посуді, за певний час вони зникнуть. Сублімація підсилюється під час нагрівання. Сили міжмолекулярної взаємодії, так звані сили Ван-дер-Ваальса, значно слабші за сили ковалентного зв'язку. Тому речовини з молекулярними кристалічними ґратками мають невелику твердість, вони легкоплавкі і леткі. Врешті нагріваємо тигель зі зразком графіту. Поглянь, зразок графіту неможливо розплавити над полум'ям газового пальника. Температура плавлення графіту становить 3527 градусів за Цельсієм. Для переходу в рідкий стан речовин з атомними кристалічними ґратками необхідно розривати міцні ковалентні зв'язки між атомами. Тому речовини з атомною структурою або плавляться за дуже високих температур, або не плавляться взагалі. Між будовою речовини, яка визначається типом хімічного зв'язку і типом кристалічних ґраток, та її властивостями, існує певна залежність. Чим міцніший хімічний зв'язок, що утримує частинки у вузлах кристалічних ґраток, тим міцніші кристали, тим твердіша речовина, тим вище її температури плавлення і кипіння.